Ця тема українців, праця, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Інстаграм, перетворились на тих бабок у под'єднах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу хаб чорного піара на того времени, коли не існували. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний домі. Знаєш, ну у мене так малості було на районі, я просто району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не помітили, як вони оце хейтять обсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати, і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу. Але в своїх там 25-30-40 років вони вже такі. На цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися, бо хейтять хто. Бо не вистачає ресурсу, часу, чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діти. Всі вектори збиті, У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, воно в якийсь момент взорвалось і розплескується всюди. На там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там, Ющенка, чи Януковича Кщину. Наприклад, це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так. Було. В першу чергу Росії з її пропаганди. От мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, Тіпо, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти і спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Не? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось її відстаїв, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій клад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник поганий, ухилян, це, так не можна. Оце два Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго-довго робота, мабуть. Ну